Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Дві яйці курячих. Так, пачечка дрожджів, зараз я гляну, скільки вона має. Отакі о, 11 грам. Розробила з ложкою цукру і пару ложок сироватки. Розробила, щоб вони активувалися. Це молоко звичайне. Три ложки олію. Склянка молока. Зараз ще візьму. Щоб пів літри було. Мені буде якраз на одну духовку. Дві пательні, тобто. Десь так. Дві кружки, дві склянки, то буде пів літри. Бо тих отаких в мене дві кружки, то якраз буде пів літри. Я мірила. Так, ще взяла я пачечку ванільного цукру сюди. Мука в мене сіяна. Бо знову скажуть, що не просіяла.
Будемо замішувати тістечко. У нас дощ на дворі. Можна щось їсти зготувати. Солоденьке. Зараз вимішу тісто. Ще сюди буду додавати. Зараз я покажу, що ще я сюди додам. Сьогодні я масло топила. О, ще завтра перетоплю ще раз і вже в слоїки зіллю. І вже буде діло добре. Ще буде масло у нас зроблене. Ось так. Таке тісто, щоб не затовчене було. Це в нас масло. Козяче, да-да. Ой, з мищенки беру собі. Масло не топлю, щоб воно лишньої вологи не давало нам, бо тоді нам багато муки треба дати. А то не треба нам такого. Я вимішую з маслом таким кімнатної температури, но не топлене. Маю топлене, бо ж топила масло. Але я його брати не буду.
Ось так вимісимо з маселком. Гарно тісто, минут 10 треба місити. О. Ну, а там побачимо, що далі. Ось таке то. О. Вимісити гарно, щоб воно від руки відставало, і оставити, щоб підходило. Підходити має, бажано раз обімняти, а на другий раз робити. О, ось таке тісто ніжненьке. О. Готую для своєї сім'ї, ні для кого. Так що як зготую, так ми їмо. Так, як нам смачно, так я готую. Ось так. Бачите, вже починає вимішуватися тісто. Зараз вимішу. Ось, і тоді покажу, яке воно буде. Так. Олією змащу зверху і оставляємо, хай воно собі підходить, наше тістечко. Господи, благослови нам гарні булочки спекти. Ну, а як підійде, тоді будемо працювати далі. Так, цукор, какао. Вимішуємо. Пару ложечок молока, ну, 2-3 ложечки, щоб воно було таке мокре, но густе.
Тут же міряєте самі скільки, щоб воно какао з цукром змочилося. Бо якщо буде дуже рідке, то буде паршиво зліпити пирога. О. Так, це моє тістечко нарушилося скільки. Ось так виглядає моя начинка. Какао з цукром. Бачите, воно не мокре таке, щоб текло, і не сухе. Бо якщо сухе візьмете, то будете. Скажіть мені, я вам скажу. Воно так і всередині сухе останеться, цукор не потопиться. А якщо буде вогке, ось тоді цукор топиться. Це в мене олій. О. І будемо бавитися. Тісто раз підійшло. Ось, зараз я його почну робити. Напевно, треба ту миску таку сюди поставити. О. Зараз нароблю, поставлю, хай трошки підійдуть мої пирожики. Ось. А там буде видно. Тоді, як підійдуть, поставимо в духовочку. Не знаю, чи я їх зверху буду мастити. Хто хоче, можете помастити. Я, напевно, не буду. Так кажу, як є. Які будуть, такі будуть. Будуть світлі, будуть світлі. О, мені, якщо чесно, з'їсти, я їх на виставку не несу. Ось, то мені і такі підійдуть. Так, пішов вон звідси. О, ось так. І наробимо пирожиків. Ну, а вже як спечуться, тоді вже вам покажу, які вони. Які вони в мене вийшли. Головне добре склеювати, щоб шоколад сильно не повитікав. Ось. Але тут таке витече, витече в мене на пергамент, то не страшно. Бо якщо на пательню, то дуже тяжко потім пательню помити. То якщо будете робити так шоколадом, бажано застелити пательню пергаментом. От, щоби.
не вимастити дуже пательні. Ось так. А я буду ліпити пирожики. А вже як спечу, покажу. Будуть випікатися при температурі 180 градусів до готовності, десь з півгодинки. Більше навряд, бо в мене духовка гарно пече, то, я думаю, півгодини нам хватить. Та й ото таке. Я їх сильно великими не роблю. Такі для доброго косара, <laughs> як підрушаться, так, щось таке діло. Ось. Спечуться, покажу. Та, Наталю, зроби там стрім Танін тихіше. Так, дивіться, які вони пухкенькі, які вони м'ягенькі. Це один, а це другий. <laughs> Дивіться, які пухкусінькі, м'ягусінькі. О, бачите як. По всьому пирогові є шоколад. Це в нас молоко в кружці. Куди ти покотився, пирожику мій? Почекай мене, не тікай від мене. Бо я ще щось хочу взяти, але не знаю, де мені мій ніж подівся. Взяла я ножа. Ось. Ось так. Це в нас маселко. А це нам так буде смачно. Заходьте до мене на смачні пирожики. З маселком, м'ягусінькі, пухкусінькі. Оце смачно. Так що запрошую. Я зверху пирогів нічим не мастила. Мені так смачно. А хто не хоче, може робити так, як йому подобається.
Ось такі справи. Ось такі наші смачні пирожики. З маселком. Так, масло козяче, це правда. Дуже смачно. Всім мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої всім нам перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе, своїх рідних. Всім па-па!